Я вас вітаю, моє ім'я Мавлянова Аліна, я експерт з апаратних технологій, лікар-косметолог та тренер компанії LASCOS. І сьогодні на нашому вебінарі ми поговоримо про вибір лідерів, про платформу, яка має в собі одразу три технології. Майбутнє корекції фігури, апарат Cellution від Deleo. Отже, Cellution, що це за платформа? По-перше, це платформа і технології, які поєднують на сьогоднішній день усе, що у запиті на ринку, і усе, що зараз усі шукають, це безпечний метод корекції фігури. Це безболісний, неінвазивний і, звісно, ефективний метод для того, щоб зробити наше тіло краще. Cellution об'єднав ексклюзивні ноу-хау та найдієвіші науково обґрунтовані технології. Тобто в цій платформі технології, поєднання яких ви більш не побачите в жодній іншій машині. Високоінтенсивне фокусоване діодне світло, активна дерматокосмецевтика, модульна аспірація вакуумом, тобто механічна дія, механічний масаж і ударно-вібраційні хвилі. Всі ці технології ми можемо використовувати в роботі не тільки для зменшення целюліту, але і працювати з цими технологіями як у комплексі, так і як використовувати як монопроцедури, наприклад, якщо до вакууму є якісь протипокази, ви можете замінити технологію, наприклад, ударно-вібраційними хвилями і так само працювати на зменшення об'ємів, зменшення целюліту, проте без будь-яких небажаних явищ та неприємних відчуттів. Трошечки поговоримо з вами про фізіологію, гістологію і взагалі я вам укратці ще раз нагадаю, з чого складається у нас гіподерма, які функції, які процеси відбуваються, і що таке, власне, целюліт, які його причини, щоб було більш зрозуміло, чому Cellution краще справиться з цією проблемою. Отже, Нагадаю, гіподерма має структуру клітинну частину, з'єднувальну строму, судинну сітку та нейрорецепторну апаратуру. До клітинного компоненту, тобто його ще називають підшкірно-жирова клітковина, входить два типи клітин. Це адипоцити, що розташовані групами у рихлій волокнистій з'єднувальній тканині. Адипоцит буває бурий, в більшості превалює він у маленьких дітей та несе функцію насамперед терморегуляції. Та адипоцит білий – це велика клітина, розмір якої може сягати 200 мікрометрів, що фактично складається з однієї великої краплі жиру, тобто тригліцериду в складі. Другий компонент нашої гіподерми – це з'єднувальна тканина. Складається з колагенових тяжів, що з'єднуються з фасціями. Крім того, від дерми відходять колагенові пучки, що утворюють в гіподермі сітку та ділять її на окремі жирові дольки. Власне, коли у нас збільшується об'єм адипоциту, коли ми набираємо вагу, дуже часто ми її набираємо нерівномірно, в якихось місцях більше, в якихось менше. У нас перерозтяжіння йде оцих тяжів колагенових, і, власне, на поверхні ми бачимо нерівність рельєфу, які ми звикли називати целюлітом. Проте не тільки це є умовою для того, що ми бачимо на поверхні. Не дуже гарну картину, ще сюди включається фактор, коли у нас спазмуються судини, лімфатичні в тому числі, ми ще можемо мати фіброзний целюліт, застійний целюліт, набрякову форму целюліту. У нас накопичується рідина, та все це впливає не тільки на вигляд естетичний, але і ще ви можете відчувати больові відчуття неприємні, набряки, так, які додатково будуть впливати на якість вашого життя. Поїхали далі. Існують певні відмінності у будові жирової тканини жінок та чоловіків. Це стосується розмірів та форм її дольчатих з'єднувально-тканинних перетинок. У чоловіків вони розташовані під кутом до поверхні шкіри, у жінок перпендикулярно. У чоловіків строма щільніше, а жирові дольки менше. Тому при збільшенні жиру рельєф шкіри у чоловіків не змінюється.
А от у жінок ми бачимо прояви целюліту. Тому, як правило, чоловіки целюлітом не страждають. Звісно, якщо у них немає ендокринних порушень. От, власне, та картинка, щоб ви собі уявляли, як це відбувається. Так, ми бачимо ось тут жирові наші дольки, ось ми бачимо колагенові пучки, перегородки, перетинки, які сполучають наші жирові дольки з шкірою. Так, у нас є сітка капілярна та лімфатична. Угу. Поїхали далі. Целюліт – це локальні зміни підшкірно-жирової клітковини, що супроводжуються порушенням мікроциркуляції, лімфовідтоку та змінами структури шкіри. Основні зміни при целюліті. Перше – порушення мікроциркуляції. Уповільнюється кровообіг у дрібних судинах та капілярах. З'являється затримка рідини, що призводить до набряків тканин. Клітини отримують менше кисню та поживних речовин. Друге – застій лімфи. Затримка лімфи підсилює набряки та накопичення токсинів у тканинах. Лімфостаз спонукає розвитку запальних процесів. Третє – зміни в жировій тканині. Адіпоцити збільшуються в розмірах та стискають судини з тканинами. Тобто, що у нас відбувається? У нас відбувається тут замкнене коло. Відбувається порушення обміну речовин в жирових клітинах, формуються жирові вузлики, котрі стають помітними на шкірі, ефект апельсинової кірки. Четверте – фіброзування тканин. Навколо збільшених адипоцитів утворюються щільні фіброзні перетинки. Після запального процесу, який у нас тут хронічний, ми бачимо, що целюліт усугубляється і з першої, другої він переходить в третю або четверту стадію. І тут уже у нас четверте фіброзування тканин. Перетинки ущільнюються, ущільнюють з'єднувальну тканину, що робить шкіру менш еластичною. Фіброз підсилює рельєфність шкіри. Ми бачимо дійсно і вже в стані горизонтального, вертикального, в русі, в стані покою, що дуже бугриста шкіра. П'яте – запалення. Через порушення обміну речовин в тканинах утворюються вільні радикали та шкідливі метаболіти, що провокують хронічне запалення. Запальний процес погіршує стан шкіри та спонукає целюліт. І шосте, звісно, гормональні зміни. Гормональний дисбаланс також є мощним тригером для того, щоб усугубляти проблему целюліта.
Ось ми бачимо схематично, як це виглядає на здоровій шкірі, як це виглядає на шкірі, яка вже з целюлітом. Типи целюліту. Ми з вами ділимо їх на три. Є класифікація, де є 4 стадії целюліта, проте перший адипозний, м'який або рихлий. Тобто це якраз такий частіше за все розпространена форма, яку ми привикли називати ефект помаранчевої шкірки. Майже безболісний, шкіра м'яка, пальпуються жирові відкладення, скарги на неестетичний вигляд. На вигляд нагадує шкірку апельсина, особливо помітні ямочки при натисканні та у положенні стоячи. Часті зони ураження – сідниці, стегна, живіт. Причини – акумулювання підшкірного жиру, часто у зв'язку з висококалорійним харчуванням та малоактивним способом життя. Друга стадія – набряковий целюліт, затримка води, загальна набряклість або важкість ніг, шкіра м'яка, іноді дещо набрякла, виглядає як хвиляста поверхня, візуально менш помітний, ніж інші типи за рахунок набряку. Затримка води часто у зв'язку з недостатньою лімфатичною та венозною циркуляцією. І третя стадія – це фіброзний целюліт, його ще називають твердий. Тут уже не тільки естетичні йдуть незадоволеність, але і ви відчуваєте фізично. Дотики болючі, відчуття натяжіння та твердості. Шкіра на дотик тверда й товста, під її поверхнею пальпуються жирові вузлики. На вигляд бугриста шкіра, виражені ямки навіть у положенні лежачи. Зона ураження – стегна, сідниці. Причини – втрата еластичності волокон колагену навколо жирових клітин, яке веде до фіброзування тканин. Ну і хронічне запалення, звісно. Що робити? І от компанія deleo нам пропонує спеціальну платформу для, в першу чергу, боротьби з целюлітом будь-якої стадії. Cellution вирішує усі ці проблеми, усі ці звенья, які викликають процеси, що призводять до целюліту. Ми маємо покроковий протокол. Перший крок – активація або прогрів. Тут ми використовуємо високоінтенсивне фокусоване діодне світло, де довжина хвилі сягає 940 нанометрів і прогріває шкіру м'яко до терапевтичних температур до 42 градусів Цельсія.
Тобто, на відміну від багатьох інших апаратів, які також мають функцію прогріву, такі як, наприклад, РФ-прогрів, платформи на основі мультиполярного РФ. Тут, по-перше, прогрів м'який, прогрів глибокий, і тут не буде ефекту прострілів. Бо на РФ-платформах іноді буває таке, що пацієнт в процесі роботи, якщо нема щільного контакту, відчуває такий, начебто, електричний струм, простріл електричним струмом, і це не дуже приємно, і іноді навіть це може викликати незначні поверхневі опіки. Тут такого не буде. Тут пацієнт впродовж усієї процедури буде відчувати м'яко наростаюче тепло. У вас буде датчик вбудований уже у рукоятку. Лікар в процесі роботи не відволікається на дисплей, він на самій рукоятці буде бачити світлодіодний сигнал, що буде сигналізувати про те, що вже ця зона досить гарно прогріта і ми можемо переходити на наступну ділянку. Це дуже зручно. Плюс зразу проговорю, що оця діодна насадка з вакуумом уже предусматриває використання спеціальної сиворотки, яка також вставляється в маніпулу, і на маніпулі ви будете мати кнопочку, яка в процесі вприскує цю сиворотку, яка має таку маслянисту приємну основу для кращого і ковзання, і також ця сиворотка несе в собі додаткові ефекти для шкіри. Про це трошечки далі поговоримо, проте оцей момент, коли, знову ж таки, лікарю в роботі не потрібно відволікатися для того, щоб взяти якусь баночку, її вилити на руку, рознести по поверхні. Ви не відволікаєтесь на цей момент, тому що вам треба лише нажати на кнопку, і вже вбудована в рукоятку сиворотка буде подаватися порційно в процесі. Це дуже зручно.
Поїхали далі. Глибокий вплив на гіподерму, що призводить до ліполізу і вивільнення кисню з оксигемоглобіну. Вплив на дерму, який стимулює неоколагеногенез і підтяжку шкіри. Вплив на епідерміс, який розкриває пори та сприяє проникненню в шкіру активних компонентів. Це ми все перечисляємо дію саме діодного світла. Проте є ще і другий крок, це одна і та сама насадка, одномоментна дія діодного випромінювання плюс дія вакууму. Вакуум виконує механічний масаж. Негативний тиск ви можете змінювати від 0 до 350 мікробар. Механічний вплив руху та вакууму забезпечує глибокий масаж тканин, який створює особливий механічний стрес у жировій тканині та механічне розтягування септи, внаслідок чого відбувається впорядкування організації підшкірної тканини і підсилення лімфодренажу. В момент механічної дії ви усе цей застій лімфи, застій рідини витісняєте з міжклітинного простору. Також ви нормалізуєте будову цих колагенових септ. Ну і, власне, це все те, що є первопричиною целюліту. Третій крок, якраз таки я вже проговорила, ми в процесі першого і другого етапу використовуємо спеціальну сиворотку, яка має маслянисту основу, яка додатково нам ще підсилює усі ефекти. Склад – активна олія, яка насичена складниками, такими як йод, мінерали, що розчиняють жир і мають високі антиоксидантні властивості, комплекс вітамінів та амінокислот, що стимулюють репарацію та загоєння тканин, антицелюлітні властивості, регенерацію зволоження, екстракт червоної водорості та морського кропу. Розкриття пор під час нагрівання сприяє тому, що сиворотка глибше потрапляє у тканини і надає свої додаткові лікувальні ще властивості.
Так, екстракти та речовини у складі олії мають антицелюлітні, регенераційні, зволожувальні властивості та діють на дерму та гіподерму. Ну і я вже не говорю про те, що це основний елемент, який нам допомагає краще сковзити по поверхні шкіри. І четвертий крок – це стимуляція. Тут ми використовуємо другу насадку. Це дія вібраційних хвиль, це фінальний етап процедури. Ретельно відкалібровані радіальні вібраційні хвилі з частотою від 0 до 22 Гц. Вібраційні хвилі глибоко проникають у дерму та гіподерму. Це веде до перебудови топографії тканин, стимулює неоколагеногенез, покращує мікроциркуляцію та посилює лімфодренаж. Ми використовуємо якраз таки в зонах, де є локальні жирові відкладання. Цю насадку ми можемо, навіть якщо ми не говоримо про целюліт, використовувати як монопроцедуру, і це дуже благотворно впливає ще й на міорелаксацію. Ви можете використовувати цю насадку, якщо є спазм м'яза, особливо це часто зустрічається у спортсменів або у людей, які навпаки ведуть повільний сидячий образ життя, дуже часто у них спазмується воротникова зона, зона шиї, особливо якщо людина постійно з телефоном або в ноуті, або у планшеті, ви можете для міорелаксації також використовувати цю насадку. Ми покращимо дуже сильно тут і мікроциркуляцію, і лімфодренаж. Ми можемо її використовувати, якщо є протипокази до першої насадки, там, де дуже активний вакуум, наприклад, це варикозне розширення вен третього ступеню, так, коли нам вакуум не потрібен, коли він є протипоказом, ви тоді берете саме цю насадку. Так, ну і ми маємо ось так схематично зображені етапи, які ми використовуємо, які почергово ми використовуємо насадки. Так. Ну і покази. З чим ми можемо працювати? В першу чергу це целюліт будь-якого ступеню. Ми впливаємо і на якість шкіри, ми бачимо, що шкіра стала більш пружною. Ми діємо дуже активно на лімфодренаж тканин. Ну і, звісно, зменшення об'ємів також ми будемо помічати. І які протипокази? Насправді це класичні протипокази. Тут єдине, що чутливість до тепла або світла, так як використовується діодне світло, а обширні імпланти, пошкоджена шкіра, набряки, запальні процеси, аутоімунні захворювання, якісь невралгії, відкриті інфіковані рани, схильність до келоїдних рубців, вагітність, варикоз третього ступеню або алергії на компонент сиворотки. Власне, кількість сеансів складає 6-10, підтримуючи сеанс кожні 3 місяці, тривалість одного сеансу в середньому 30 хвилин. На прогрів у нас уходить до 5 хвилин, до 20 хвилин займає механічний масаж та 5 хвилин на дію вібраційними хвилями. Інтервал між сеансами 1-2 рази на тиждень. Рекомендована вартість, ну то вже таке, області оброблення та пакетні пропозиції. Частіше за все стегна, стегна та сідниці, стегна, сідниці, живіт або руки, тобто ви можете пропонувати або зонально, або пакетами проводити лікування. Це дозволено, багато зон за один сеанс. Ну і, власне, такі чудові результати ми бачимо з апаратом Cellution. І зменшення об'ємів, і покращення рельєфу, і покращення якості шкіри. От, будь ласка, ми бачимо, що целюліт другого, третього ступеню майже став непомітний. Зона живота, насправді, працюючи з тілом, особисто я помічала, що саме бедра та сідниці дають кращий фідбек уже після перших процедур. З зоною живота складніше, проте ми бачимо, що навіть зона живота дійсно стала краще. І тут в першу чергу ми помічаємо за рахунок змін якості шкіри. Вона підтягнулась та стала більш щільною.
Так, зона бедер, ми бачимо, що рельєфність дійсно зменшилась, застій зменшився, набряк також зменшився. Якщо вас зацікавила платформа, якщо вас зацікавила технологія, ви можете звертатися у компанію LASCOS до наших менеджерів і дізнатися про спеціальні умови придбання апарату. Також ви маєте змогу записатися у офіс компанії LASCOS та зробити тестову процедуру. Якщо ви хочете відчути і спробувати на собі або привести свою модель, також у вас є ця змога. Звертайтесь до ваших менеджерів. Ось, власне, наші контакти. За будь-якою додатковою інформацією звертайтесь у офіс компанії LASCOS. На цьому все. Була рада. І, власне, якщо є запитання, ви можете написати у чаті зараз. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі.